Підтримка талановитої молоді. Студенти вишів та професійно-технічних освітніх закладів Миколаєва отримали стипендії міського голови. Критеріями для відзнаки були академічні успіхи, волонтерська діяльність, громадська робота та інше. Загалом стипендіями удостоїли близько сотні студентів. Про відзначення активної молоді розкаже далі Сергій Лисюк.
Стипендіями міського голови традиційно відзначають найкращих студентів вищих та профільно-технічних навчальних закладів Миколаєва. Юнаки та дівчата мають відмінно навчатися, вести активне громадське життя, займатися волонтерством тощо. Цьогоріч стипендії отримали 100 студентів. Привітав талановиту молодь особисто Олександр Сєнкевич.
Миколаїв насправді дуже часто спілкуюся з ну що тут робити? Тут нічого немає. Я завжди кажу, Миколаїв тим і класний, що в ньому нічого немає, можна все робити. Тому що тут можна завжди, куди в яку сферу ти не почнеш, ти завжди можеш досягнути успіху. Місто — це люди. Це не про будинки, не про дороги, не там про бруківку. Це про людей. Саме люди створюють міста.
На церемонії міський голова також пригадав власні академічні невдачі студентських часів, побажавши студентам ніколи не відступати при досягненні власних цілей та сумлінно працювати, перш за все, над собою.
Якщо ви поборете одного свого ворога, якого я особисто борю кожного дня, от зранку встаю і починаю боротися зі своїми лінощами. От ваші лінощі – це ваш єдиний ворог в цьому житті. Бажаю вам, кожному з вас, щодня перемагати цього ворога, ну а всім нам русню. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».